В області нашого міста родились багато звітних людей. Ще з 54-го року я приїхала з Дніпродзержинська, Дніпропетровська. Там степ, а тут красоті. І лісі и... ну все. Дуже дуже-дуже добрі люди. Саме-саме найкраще. Просто люблю його. Тут все гарне, школа чудова, тут все гарне. Мені подобається там, де пагор, слави, тут ну, дуже культурно. Тут все зручно, воно компактне, все, що треба тут є. Зоопарк у нас дуже хороший, так що там є де відпочити. За дороги. Справді класні дороги за все за гарних дівчат, за гарних молодець! за все.